Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Спорт Life», огляд актуальних спортивних подій Прикарпаття. З вами ведучий Андрій Соломка. І сьогодні у нашій студії тридцятирічний прикарпатець Микола Таран, який здолав два ультрамарафони на сімдесят три кілометри у Норвегії. Вітаю вас, Миколо.
Привіт.
І одразу ж почну з питання, власне, що це були за змагання, де саме в Норвегії вони відбувалися, так?
Так. Ну, це були дуже складні змагання, тому що сімдесят три кілометри пробігти, ну, не кожному під силу, треба, потрібно, потрібно було підготуватися як слід. До того відбувалися ці змагання в столиці Норвегії в Осло. Вони відбуваються щороку у вересні. І так, ну, минулого року я став другий раз там біг, а позаминулого, ну, перший раз так виходить. Ну, так виходить, що двічі пробіг, але мав бігти третій раз, ну, поки що не вийшло.
Скільки взагалі ви готувалися до того, щоб бігати саме марафони і ультрамарафони? Взагалі відколи бігаєте?
Бігаю з дві тисячі шістнадцятого року, то офіційно, коли перший раз зареєструвався на двадцять один і на сорок два, а ну, чотири роки вже офіційно бігаю.
Перший ваш марафон, який ви пробігли, я, в мене є інформація, що в США, так? Він відбувся, це був сто кілометрів.
Ні, насправді першу класичну дистанцію на сорок два кілометри я пробіг в Європі у Вільнюсі, а у дві тисячі вісімнадцятому році, це вже буквально через два роки після того, як я почав офіційно бігати, ну, якраз був у США, у Лос-Анджелесі.
Ага. Ага. Ось, але до того, як ви якраз почали бігати саме марафони, ну мені здається, що це треба готуватися ще з маличку, з дитинства, так? Тому що не можна просто так сказати, я буду бігти ультрамарафон, я там тиждень буду готуватися, ну чи звичайний навіть марафон.
Ну, я розумію, розумію.
Так.
Е, ну, я починав з легкої атлетики.
Угу.
Чотири роки в мене було в вищому навчальному закладі легка атлетика, там я був фізоргом групи. Після того я, ну, в мене були базові якісь навички бігу, але так як таких, ну, дистанцій в мене не було. Просто я перейшов бігати до себе на стадіон, бігав, ну, максимум по десять кілометрів, потім дізнався, що є вже ці забіги, ну, дізнався, що потрібно на них реєструватись і оплачувати. І так я зареєструвався у дві тисячі шістнадцятому році якраз на перший свій офіційний забіг, але я готувався. А особливо, ну, а до сімдесят три кілометри я там, ну, буквально рік часу готувався.
Угу. Е, ви кажете, ну, що потрібно платити, так, за участь.
Так.
Скільки за середньому десь коштує?
В середньому, якщо раніше, <laughs> я пам'ятаю, мій перший старт такий був, <laughs> прям такі божі ціни були, як я кажу, ну, двісті п'ятдесят гривень, це в дві тисячі шістнадцятому році.
Угу. Угу.
Зараз буквально сімсот п'ятдесят вісімсот гривень в Україні, в Європі це від п'ятдесяти до і до вище <laughs> євро.
Угу. Ага. Євро. От.
Так.
Де взагалі берете кошти, власне, на участь? Саме в Європі, в, в світі?
Все, що я заробляю у лісовому підприємстві, все я вкладаю в свій біг повністю.
Угу. Угу.
Добре, власне, розкажіть ще про якраз оцей, ці два ультрамарафони трошки в Осло детальніше. Чи хтось, окрім вас, з інших учасників ще пробігав також два ультрамарафони?
Цю дистанцію ніхто крім мене не пробігав, ніхто її не цю дистанцію ну, зараз вже знаю, тому що я вже ну, розказав на цілу країну, що є така дистанція.
Угу, угу.
Раніше, у дві тисячі сімнадцятому році, коли я планував на неї реєструватись, ну, ніде не було вказано, наприклад, я навіть не знав, зовсім випадково, якраз тиждень до мого старту, коли я планував бігти сорок два кілометри, ну, класичну дистанцію, я прочитав в журналі, що є така дистанція, там так написано «дистанція для справжніх вікінгів».
Угу. Угу.
І я хотів перереєструватися, але вже не зміг. І я собі дав слово, що через рік я обов'язково зареєструюся. Так і сталося, буквально за рік часу я один з перших зареєструвався. І тоді набрали дев'яносто шість учасників. Там є лімі-, ліміт учасників. Якщо протягом місяця, ну, ти встиг зареєструватися, mm-hmm. то ти будеш бігти. Якщо не встиг, треба чекати рік. І по-іншому ніяк попасти. Я дізнався тоді, що я перший в Україні. Ну, тоді азарту в мене такого не було, що я якось буду чимось відрізнятися від інших, наприклад, стану якимось, ну, унікальним бігуном.
Угу.
Вже пізніше, коли...
Тобто ви не знали, що встановите рекорд України?
Ні, я не знав, я навіть не планував, у мене довгий час, я просто навіть недавно хотів згадати, що в мене така почалась ідея, ну, це все офіційно зареєструвати, я не можу згадати звідки, ну, не знаю звідки. Просто постійно на словах я завжди казав, я перший там українець, вже потім двічі перший там українець, і, а так я не можу згадати, і звідки ідея така була у мене.
Угу. Угу. Ну і можемо показати нашим глядачам, щоб вони бачили, що це справді рекорд України.
Так.
От на цю камеру, так, бачимо, що ви отримали відповідну відзнаку, так, що, що підтверджує так.
Так. Ну, це... Це за підтримки моїх офіційних спонсорів я це все отримав.
Це Угу. З чим вас вітаємо і від імені глядачів, і особисто також вітаю.
Дякую.
Розкажіть, скільки загалом ви марафонів вже пробігли?
Е, загалом, якщо докупи всіх класів, це близько п'ятдесяти. Ну, вже після п'ятдесятого забігу я вже пере-, перестав рахувати, але туди входить і велосотки, і Спартан Рейси, ну, це міжнародні змагання забігу з перешкодами, і ну, всякі щось такі дистанції, маленькі дистанції, великі дистанції, mm-hmm.
Угу.
але ну, марафонів близько п'ятнадцяти європейських, а таких не знаю, ну безліч, я вже дуже безліч, тому що раніше я бігав так на кількість, зараз у мене вже на якість.
Ага.
Я можу раз у рік взяти один, але супер такий крутий забіг. Так як на наступний рік я плану, я планую взяти, ну хоча б два, але просто такі масштабні забіги, ну, в моєму житті, що ну, я буду ними гордитися.
Угу. Угу.
Надіюсь.
Чи були, які можете згадати, власне, марафони, які вам найбільше запам'ятались, або які були настільки складними, що, ну, що точно запам'яталися вже?
Десь та кожен, кожен забіг був якось морально важкий, починаючи від того, що я готувався, Ну, важко не було.
Угу.
У мене тренування не дуже легко проходить, але не знаю, не можу якесь окремо виділити. Мабуть, я можу сказати, таке саме з наймасштабніших, це був марафон у Парижі, в Лос-Анджелесі, коли я дійсно побачив той масштаб mm-hmm. і побачив, ну, стільки людей, ну, раніше я стільки не бачив, як на одному такому забізі. Ну, можу сказати, важкий був. Ну, перший, коли перший раз біг сімдесят три кілометри, було дуже важко. Я навіть хотів, хотів сходити з дистанції вже на десятому, mm-hmm. там вже залишилось буквально до фінішу десять кілометрів, а я вже просто не зміг бігти, наприклад, бо ноги так відказали, що <laughs> прийшлося відійти з боку і думати, бігти мені далі чи не бігти. Отаке в мене було. Це я саме такий важкий. Ну, ну, певно, був... Ну, коли була, ну, коли я з температурою бігав, приїхав в Київ на один забіг, <laughs> я, напевно, там вже точно ніколи не побіжу. От він мені, певно, прям так запам'ятався, тому що після цього, після цього якраз забігу я два тижні ще відлежав у ліжку вдома, все повністю, повністю відлежав з температурою, тому що, ну, я приїхав на цей забіг у Київ і думаю, як, ну, я ж приїхав, ну, в принципі, спеціально для, для забігу, але я ж не хотів переносити, я реєстрацію заплатив, все. Ну, хоча тоді реєстрація не думаю, що була сильно дорога, але все рівно. І я зранку прокинувся, у мене температура там була тридцять вісім, і я такий, е, прям з машини навіть виходити не хотів, але якось вимушений був бігти, причому сніг, це ж вже грудень, а тоді сніг такий пішов, що і ще плюс мокрий сніг, болото.
Мгм. Мгм.
Ми, можна сказати, бігали по мокрому снізі, по болоті, по, по вітрам, все, все було, все на купу було. Жахливий був забіг, я не буду казати, де це, але все рівно.
Так, е, а щодо моральної складової, як оце морально готуєте до забігу і про що думаєте під час бігу? Якщо взагалі про щось можна думати в такий момент, тому що...
Дуже хороше запитання, дякую. Я не можу сказати, думаю, напевно, е, про <laughs> їжу. Тому що на той момент зранку в мене виходить, як завжди, нормально поїсти, похарчуватися.
Мгм.
Тому що я планую свій сніданок перед забігом, але так виходить, що прокидаюся зранку і зранку їсти не хочу, тому що я сильно переживаю. І воно нічого, просто нічого не хоче навіть робити, хоче пошвидше прийти на старт, пробігтися і, і піти геть звідти додому.
Мгм.
Так у мене, ну, думаю, ну, я думаю, мабуть, ще про наступні забіги, які, про свої плани і про, та про будь-що, про все думаю, просто про все, що можна думати.
Е, Хто вас взагалі підтримує у ваших цих починаннях? Які люди, власне, завжди з вами, так, ваші мотиватори головні?
<laughs> Мотиватор. Так, мотиваторів в мене немає, я сам собі мотиватор, ніколи ніким не мотивувався. Ну, не знаю, я просто дуже такий егоцентричний.
А.
<laughs> Тому я, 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 ну, я не можу бути тренером, <laughs> по-перше, і, і мотиваторів в мене немає. Ну, підтримую, ну, у мене батьки дуже круті, вони нормально, адекватно mm-hmm. до цього ставляться. Ну, я реально, я їм дуже вдячний, тому що інші батьки, ну, наскільки знаю, вони би Ну, вони би не дуже до цього нормально ставилися. У мене все нормально, вони завжди, ну, на кожний забіг мене підтримують, завжди кажуть, щоб я зразу їм подзвонив зранку, коли йду на старт, і коли вже на фініші.
Угу.
І, ну, бували такі часи, що вони мене підтримували, ну, матеріально, ну, мій тато, ну, мені на штати <laughs> він давав. <laughs> Отаке було. Ну, така в мене підтримка. Я надіюсь, брат <laughs> підтримує. <laughs> Надіюсь, просто ми з ним не, ну, і, ну, рідко спілкуємось, але мені так <laughs> інколи хочеться почути, щоб він сказав, реально, ти такий крутий.
Угу.
Це то, може, якби він такий вже давним-давно сказав, я б, може, менше бігав.
А взагалі, яка ваша от основна ціль, якась така, ну, ціль всього життя?
Ціль всього життя, ну, поки що я не знаю, але я хочу з цим пов'язати своє життя з бігом.
Угу.
Я знаю точно, що біг робить людину молодшою, а отже, якщо, ну, це реально працює, значить я буду бігати, тому що я хочу залишатися, ну, молодим, звичайно, здоровішим.
Угу.
І я ще хочу встановити два рекорди України і на цьому якраз зупинитися. Хочу бути ще більш унікальнішим бігуном, наприклад, тому що зробити один рекорд, ну, важко, дуже, ну, це теж важко, тому що потрібно, ну, знайти, де бути унікальним, де ще ніхто до тебе це не робив, і ще потім, ну, це оплатити це все.
Так.
І, і пізніше, наприклад, ну, якщо людина отримує один рекорд, ну, вона переважно зупиняється, тому що вже не може щось таке придумати. Я, я знайшов, ну, ще два такі ультрамарафони, які до мене, ну, ніхто не робив з українців і в тих, і в тих країнах. Я надію, що я їх зроблю і зупинюсь. Просто хочу це довести до кінця, щоб в мене не було, що я, щоб я не був рекордсменом одного рекорду. От мені що найбільше хочеться.
Так, тому хочу побажати, щоб ви точно встановили ще як мінімум два рекорди.
Дякую. Ну, з, з допомогою Украї-, України і людей, тому що більшість, ну, хочуть, щоб, ну, наскільки мені відомо, всі, всі мене вітають, всі, наприклад, раді, що я отримав перший рекорд України, вони хочуть, щоб я там встановив вже другий рекорд України, показав, ну, розказав про Україну, тож, якщо, ну, є бажання, і я готовий це робити.
<laughs> Так. Ще таке запитання, власне, про сам біг. Як це правильно, скажімо так, робити? Тому що багато хто із молодих людей, які там біжать марафони, хоча б ну просто для себе.
Угу.
Ви знаєте, що в нас є і півмарафони, і просто марафони, де можна будь-хто може взяти участь. І є така помилка, що стартують швидко, а під кінець вже ну майже не лишається сил.
Та я можу сказати, що, чого так, тому що у нас в Україні привикли, всі хочуть, привикли, що всі мають бути перші, всі хочуть бути перші.
Ось, так. Так, до, до спринту привикли всі, так.
Так, і вони, ну, забувають те, що, ну, це ж любительський біг, тут треба, ну, тут треба насолоджуватися більше, чим якось гнатися за кимось, тому що все рівно там, ну, там, наприклад, дев'яносто п'ять відсотків це всі любителі, п'ять це професіонали.
Так.
За ними гнатися не треба, треба просто якось для себе визначити зранку, як ти будеш бігти і наскільки тобі важливо своє здоров'я. Якщо людина хоче нормально, адекватно добігти, то вона е, повинна бігти своїм темпом, а не гнатися за кимось, щоб, ну, вона може пізніше свої показати якісь кращі результати. Якщо на початках це не обов'язково гнатись, потрібно просто слідкувати своєму темпу, який був на тренуванні до забігу.
І, напевно, ще потрібен якийсь особливий темп дихання, аби за цим слідкувати, тому що буває таке, що добігаєш до кінця і вже тоді, як то кажуть, в очах темніє вже, або навіть на півдистанції, вже можеш там чуть не знепритомніти.
Ну так, ну, ну це ж має виробитися, у, ну, коли людина тренується до того, а не вже, а вже <laughs> не експериментувати на самому забігу.
Так. Угу. Тобто це скоріше навіть з дитинства вже потрібна бути якась підготовка або з юначого віку, хоча б якась мінімальна, скажімо так, фізична.
Ну, я можу сказати, це, ну, має бути, але просто в нас, як у школах, ну, взагалі, біговий спорт, якщо можна сказати, ніяк, абсолютно ніяк, він не підтримується ніяк, не популярний, тож у нас більше футбол популярніший, але все, але все, а, ну, а в школі ніхто ж не хоче бігати і ніхто нікому не вказує, що, що наприклад, там, ну, у дитини може бути якась помилка, що вона неправильно бігає чи неправильно дихає.
Угу. Ну так.
І отаке ось і виходить, і коли вона вже готується самостійно, але я не рекомендую самостійно готуватися, треба з тренером, а тренер скаже, як, як правильно розрахувати свої сили, як поставити ногу, як правильно дихати, щоб, щоб добігти нормально, не впасти на фініш, але добігти, але, але погано добігти.
Угу. Так. Е, і ще, будь ласка, для наших телеглядачів, можливо, є юні телеглядачі, які надихнулися вашою розповіддю, тому що це насправді надихає.
<laughs> Я надіюсь.
От особисто я надихнувся. І, можливо, теж захочуть в майбутньому спробувати пробігти якісь е, серйозні марафони, можливо, навіть ультрамарафони. Що ви можете їм побажати і яку настанову дати, будь ласка, ось
Я можу побажати, ну, тільки терпіння, через терпіння буде все здійсниться. І, ну, саме найосновніше берегти себе, і, ну, тому що здоров'я одне, і реально його треба берегти. І, ну, слідкувати те, ну, своєму, е, ну, як то, я не знаю, як правильніше сказати, ну, те, що чути своє здоров'я, наприклад, не гробити його, бо це просто, бо це вже марафонський біг, це, це не про здоров'я. І, ну, звичайно, і ставати мотиваторами для інших людей.
Дуже вам дякуємо, дякуємо, що завітали до нашої програми. Можна було ще спілкуватись дуже довго, але, на жаль, час добігає до кінця нашої програми і бажаємо вам ще декілька рекордів встановити, бажаємо вам гідно, так, гідно представити нашу Україну на міжнародній арені. Ще раз дуже вам дякую, що завітали.
Дякую вам.
Нашим телеглядачам нагадаю, що ви дивились програму «Спорт Life», огляд актуальних спортивних подій Прикарпаття. З вами був ведучий Андрій Соломка. Побачимося рівно за тиждень.